Знайшов у себе на диску відеоогляд недобудови у селищі Бородянка. Викладую його вам на огляд.
Так, знаходимося в селищі міського типу Бородянка на масиві Малинник.
Разделили на участки.
Це тут знаходяться новобудови місцеві. Ось тут пала така ось новобудова. Будинок площею метрів шістдесят, побудований з ракушняка. В їх кімнатах залитий пол уже. Загальна площа ділянки десять соток. Як ви бачите, рядом побудовані, будуються вже сусіди активно.
Вот тут столб, там вот такой другой участок.
Будинок був утеплений, але потім під дією вандалів, під дією погодних умов якби був розрушений трохи, демонтовано пінопласт. Значить, про ціну можете дізнатися у описі до цього відео. Давайте оглянемо з усіх вікон ще вигляд. Ділянка на краю посадки знаходиться. Ділянка знаходиться на краю посадки. Як ви бачите, з ракушняка побудований. Роботи ще багато, але в принципі стіни є. Може використовуватися як дачний будинок, як будинок для сім'ї, як заміський будинок. Недалеко від будинку знаходиться озеро там, пляж.
И тут продается еще, еще один такой будинок.
Люди відпочивають.